Я, Ілля Бігун, учень 4 В класу Вараського ліцею №5, хочу вам розповісти про свою роботу. Тема роботи: домашні улюбленці, собака – вірний друг людини. Мета проекту – ознайомитися з породами собак, вивчити правила догляду за тваринами під час захворювання, познайомити всіх з моїм домашнім улюбленцем. Породи собак: хаскі, вівчарка, коллі, дог, сенбернар, бульдог. Всі собаки потребують належного догляду. Немає значення, чи це породистий пес, чи дворовий. Догляд тварин під час хвороби. Песик повинен знаходитися в комфортному місці для нього. Потрібно збалансувати правильне харчування. Прийом ліків повинен бути вчасно по графіку прийому. Має бути належний догляд за песиком, а також песик повинен відчувати любов і тепло оточуючих. Господар повинен дуже бережно відноситися до свого улюбленця, адже настрій господаря напряму пов'язаний з настроєм песика. Господар сумує, сумує і песик. Собаки дуже люблять прогулянки, а особливо тоді, коли з ними грають господарі. І ігри особлива проява турботи і любові до тварин. На тварину не можна кричати, а також її бити, проявляти агресію до неї. Вплив собаку на здоров'я людина, нове дослідження здивує вас. Виявляється, що чотирилапі друзі здатні впливати на психологічний, фізичний стан людей. Собаки готові запропонувати не тільки дружбу, а й здоров'я своїм власникам. Найбільшу користь вони приносять людям похилого віку. Люди, які мають собак, стверджували, що їхнє здоров'я і загальне самопочуття ставало кращим завдяки домашньому улюбленцю. Собака – це вірний друг людини. Собака на ім'я Балто врятувала ціле село дітей під час епідемії дифтерії, доставивши на далекій Алясці ліки на санях і проїхавши сотні кілометрів в сніжних бурях. На його честь створено мультфільм і установлено пам'ятник. Хатіко чекав свого господаря. Свого господаря на станції. І після смерті господаря він приходив 9 років, поки не помер сам. Вірний і надійний друг своєї людини.
Світ очима собаки. Тварини мають органи чуття: смак, слух, нюх, зір і дотик, але у собак вони дещо інші. Органи чуття надзвичайно важливі для кожної живої істоти. Вони допомагають вивчати світ навколо і взаємодіяти з ними. Дотик, наприклад, говорить про те, що і хто перебуває поруч. Запах допомагає дізнатися, чи щось зіпсувалося або чи є щось смачненьке. Слух поможе попередити про небезпеку, а зір дає розуміння про простор і об'єкт навколо нас. І нарешті, мій улюбленець малишик, мій вірний друг і песик. Мій песик народився в 2021 році, 4 квітня. Зовсім скоро йому буде 2 рочки. Дякую за увагу!